Мої вітання, друзі! Ви на каналі Риба круглий рік і не тільки. З вами Сергій. І зараз я знову буду шукати грибочки. Минулого разу, 2 дні тому, я тут збирав дуже гарні маленькі білі гриби. Пройшло 2 дні. Сподіваюся, що і сьогодні мені знову ж таки вдасться знайти класних грибочків і порадувати ваше око. Тому, друзі, не гаємо часу, починаємо щось шукати. Гриби точно в лісі є. Багато хто з вас, місцевих жителів наших околиць, знає цю місцину, ці гарні дубки. Я часто показую відео з цього місця. Тут дуже часто ростуть білі грибочки. Ну і зараз ми їх тут спробуємо знайти. Ось на такому горбу. В ріденьких таких дубках. Дивіться, бачите, яка красота. Я знаходжу отакого класного біленького боровичка. Оп. Дивіться, який він. Малесенький такий. Прикольний. Минулого разу їх було більше, але поки що я знайшов лише одного. Так, але продовжую шукати. Ходжу я по цьому горбочку. Сподіваюся, що грибочки ще тут є. Так. Ходжу я по цьому пагорбу, поки що просто ходжу і шукаю в цій травичці грибочки. Так, ось щось бачу. Ось бачу, друзі. Була сироїжечка, а біля неї отакий білесенький. Ох, який же ж він класний. Я зразу забираю цю красу. Отакий він. <laughs> Прикольний. Вже два. Уже у мене, друзі, два. Ось. Класно. Оце такий початок сьогодні. І бачите, тут сироїжки червоні, але вони вже старенькі. Я їх не чіпаю. І тут весь пагорб так в цих сироїжечках. Але я продовжую шукати біленькі. Бачите, вони тут невеликі, тому що люди тут також часто бувають і підзбирують все, що велике виростає. Тут треба не спішити, помаленьку, по травичці десь дивитися. Маленький, якщо він є, то його треба знайти. Чого багато, то це сироїжок. Вони вже такі великі, червоні. Їх багато, їх навіть щось не брали.
Так, ну я помаленьку не спішу. Так. Ось ще, друзі, один польський. Ось ще один. Ну так, поки що. Це вже такий ще нормальний. Але вже великий. Ось бачу ще. Тут їх побільше. Що я з ними буду робити, ще не знаю. Хороший. Дивіться, стільки їх тут є. Оп. От нормальний, молоденький. Так, і що це у нас? Це не польський. Ох. Це боровичок жовтий. Класний. Ох, який жовтюсінький. Так, і бачу ще щось я тут бачу. Бачу зразу. Ось синяка. То дубовик крапчатий. Ох, який він. Нас на них кажуть синяки. Тому що при натисканні синіє. І зразу ще одного бачу жовтого. Так, ну подивлюся. Ну він вже все. Цей вже зіпсований. Переріс. Ну таке, бачите, з цієї сторони горбочка так грибочків посипало. Ось ще один полячок. Ох, і стільки тут я бачу. Просто бачу. Да, жовтенький, класний. Ось дивіться. От так нарізаю. Все в одному місці. Навіть не треба нікуди йти шукати щось. Так, я їх тут. Так, щось також було. Ну вже. Так, ну що, дивіться, скільки я в кошику нарізав. В одному місці. Фух. Ось зразу після моїх жовтеньких грибочків в поле зору потрапляє сімейка лисичків. Здорові, хороші такі. Ох, аж репить, як ріжеш. Дивіться, які. Да, це вже лисиці. Зрізав поки дві великих. Дійсно класні. О, які. Ну і тут ще є ось і меншенькі. Я їх також зараз ріжу. Але цих дві дуже чудових.
Походив по пагорбу, обходив його, обшукав, знайшов два білих гриби, кілька жовтих боровичків, лисички і кілька польських. Ну, польських з десяток, мабуть. Зараз буду, друзі, заходити в ліс. Попереду в мене ліс. І я там буду шукати знову ж таки білі гриби. Сподіваюся, ми їх знайдемо сьогодні. І не одного. Ось, дорогою зайшов. Зразу такий красавчик. Хтось мені написав, що це дуже смачний гриб і мало чим відрізняється від білого за смаковими якостями. Ну, це вже на любителя, як то кажуть. Що він смачний, то смачний. Так, і чуючка мене не підвела. Чому не підвела? Тому що я з одної сторони ярка бачу якесь щось схоже на білого гриба, а з цієї сторони цього ярочка це вже точно білий гриб. Дивіться, який. Ох. На такій високій ножці. З коричневою шапкою. От такий красунчик. Просто красень. Так. Ну, я зараз ще перевірю. Через ярочок перестрибну, що я там бачив. Там також була якась шапка коричнева. Я думав, що то білий гриб, але я цього побачив раніше. Тому цього я в кошик. І зараз все ж таки перейду. Перелізу через цей ярочок. Він невеликий. Оп, оп. В хащах щось мені так ножка була. Від біленького. Хоча, друзі, я або вже загубив, або це оці гриби я спутав. Ось вони. А чомусь мені... Ну, я бачив ножку. Подумав, що це білий. Да, отак здалека ножку бачив. Це не білий. Шкода. Але білого я знайшов. А ось і жовтенький зразу. Дивіться, прямо от таких деревах. Ох, який він жовтенький. В листі. Під отаким пеньком. І ще під одним пеньком. Я ще одного бачу. Це то так. Два гриба під отакими бревнами. Попробуй вирости, якщо тебе тримає таке бревно. От, два.
Красунчика. Класно. Білий і зразу два жовтих. Бачите, два вида грибів. Вони не соромляться рости один біля одного. О, <laughs> я поставив тут кошик, дивіться, я ж його не бачив. А він біля кошика. І такий красавчик. Зараз, зараз. О, три. Три жовтеньких красавчики. Так, білі, жовті, всі у кошик. Запрошую. Що цікаво, що грибочки чисті. Спочатку, кілька днів тому, я різав гриби, вони майже були всі червиві. Ну, перші гриби завжди червиві. Черв'яки їх швиденько знаходять, муха їх знаходить. Ці гриби вже більш-менш чисті. Ось дивіться, зрізав біленького. Він також чистенький. Тобто грибочки далі йдуть уже більш-менш чисті. Хоча в нас це дуже велика проблема. У нас грибів не так багато, як в Карпатах. Там і холодніше, і гриби чистіші. У нас вони більш хробачливі. Але слава Богу і за такі. Зрізав два польських, гарних таких коричневеньких. І дивлюся, ще один. Але це виявляється зовсім не польський. Це білесенький. Зате дивіться, який він. Ось. <laughs> Приколіст. Зовсім такої собі форми. Біленький, тоненький грибочок. Ось. Наближаюсь до двох отаких синячків. О, хорошенькі. Їх не два, друзі. Їх ось ще є. Ці набагато кращі. Раз. Ти де там? Оп. Два. Да, красота. От так мій кошик стає зразу різногриб'ям, різнобарвним. Подивіться. Що тут уже тільки нема. Що тільки в лісі дуже мало часу. Білий, жовтий, лисичка, польські, гарні польські такі сьогодні, їх багато. І ще й синяки. Тобто дубовик крапчатий, синяк, піддубник. От так собі помаленьку ходжу по лісі. Ще ось бачу, є маремушка. Не знаю. Ось така маремушка ще є класна. Оп. Ну, ще її поставлю для красоти. Тобто в лісі гриби які хоч, на будь-який смак.
Так. Бачу маленьку маремушку. Також я її заберу. А ось яка. А ось яка. Ух. Оце то маремушка. Дивіться. Чистенька. Велика. Не розкрилася. Така тяжола. І поруч он уже здорова. Здорова маремуха, но я її брати не буду, тому що я не машиною. Вона потовчеться. Хоча вона дуже м'ясиста. Я якщо вже беру, то вже беру лише отакі. От. Закриті. Вони ще тримаються форми і додому доїжджають ціленькі. Ось під дубом в чагарниках який стоїть. Дивіться, який він. Ух ти що, ти що. Жовтий такий, здоровий. Класний. Туди на силу я його достав. Там дивіться, який чистесенький лісок. Як тут класно ходити. Ще зараз ранок. Тиша, тиша в лісі. Так, ось іще один. Також немаленький. Ай, ну, мабуть, я його залишу в лісі. Він і не хробачливий, але, як бачите, колір вже в нього не жовтий. І мешканців у ньому, ух ти стільки. Нехай залишається. Тут іще один є. Минулого разу, мабуть, я сюди не приходив. Ой, цей взагалі аж закрутився. Здоровий такий, громкий, твердющий. Но вже дуже здоровий. Я не знаю, що з ним буду робити. Тому також залишаю його в лісі. Тому що з великими грибами зараз немає часу гратися. Так. Продовжую шукати маленькі, більш-менш маленькі, молоді. Ось один. Ох, жовтенький. Так, рухаємося далі. Бачу ще один. Вже крапчатий. Синячок. Дивіться, який. Біля нього ріс малесенький. Так, заберу. Далі дивіться. І ще один. Теж маленький. Ох. Оп. Покотився клубочок. Вище піднімаю очі. Є іще один.
Так. Так, вони тут сім'ями такими ростуть. Синячок. Так, а ось біля кошика з цієї сторони. Ось який. Зараз подивимося, що це за чудо. Тут, мабуть, було їх два. Вони зрослись. Став один, але класний. Один такий. Також поставлю собі в кошик. Так. Вирізав. Вирізав, друзі, два отаких красавчика. Зупинився. Дивлюся, отак листочки ще. І ще один є. І це ще не все, дивіться, там всерединці росте іще один. От такі вони класні, маленькі, хороші. Грибочки дійсно в лісі є, їх багато і ще й різноманітні. У мене то вони сьогодні взагалі кольорові. Дивіться. Ось. І ось ще один. Ось вони. Красунчики. То жовті, то коричнево-червоні. Класно. А ось знаходжу я підберезничка, тобто бабку. Оп, дивіться, яка гарненька. Ну, зверху дуже гарненька. І зразу білий. Ну, його вже щось дуже погризло. Так погризло. Але він чистий, він без хробаків. Дивіться, чистесенький. Ну, його ще сушити можна. Так. От, і моховичок зелений. Зразу, дивіться, ще яка різновидність. Теж сюди. Це прикольно. В одному місці зразу три гриба різних видів. Грибочок. Далі що я бачу? Далі я бачу отакого синяка. Оп. Ось. Ще два жовтеньких. Ох, які. Які ж вони гарні. Дивіться. Ще один грибочок є. І ще один такий синяцюра. Яскравий. І що цікаво, біля них обманочка така. Ось. Боровик укорінений. Якщо зараз я його відріжу, він посиніє. Оп. І він синіє. Дивіться, як швидко.
Отак ще буде швидше. Чистенький, гарненький, красивенький, але дуже гіркий. Тому, друзі, його брати не можна, щоб не зіпсувати всі свої знахідки. Отак, друзі, помаленьку. І кошик мій уже повний. Тут ще жовтенькі пішли. Пішли жовтенькі, синенькі. Отакі кольорові. Так що година в лісі, набрав повний кошик різноманітних. Що тут тільки нема. Бачу ще дві мареночки. Ах, такі гарні. Цю меншеньку заберу. Кругленька. Ось ще й два жовтих боровичка. Ах. Один і ось другий. Ось такі вони. А там ще росте, дивіться. Малесенький. Росте. Нехай в своїй хатинці так і росте. От. Три грибочка. Ах, красота. Помаленьку, друзі, наближається до завершення мій сьогоднішній похід, тому що я вже носити не можу. Ліс великий, забрів я вже дуже далеко. Ах, вертатися кілометра два, не менше, може навіть і три. І ще отакі гарні гриби, постійно вони є. Ось уже які. Ось уже вершок. А ось ще який підберезничок росте. Красивий. Світленький такий. Ну от, друзі, на сьогодні і все. Гарно походив по лісі, заморився, сів уже передихнути і більше збирати вже не хочу. У мене повний кошик грибів. Я спеціально взяв сьогодні лише один кошик, без пакета, без сумки, без нічого, щоб швидше назбирати і повернутися додому. Чим пошвидше, тому що вдома ще багато роботи. Дуже вдячний, друзі, тим, хто ставить вподобайки і пише коментарі. Дякую за підтримку. Мирного вам неба над головою. Бувайте здорові. Пока-пока. От так.